Домашнє насильство над батьком. Про це та інше розповім в подробицях. У ніч на п'яте березня ворог атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три із Воронезької області, однією зенітною керованою ракетою С триста із Курської області та сто вісімдесятим одним ударним Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів із різних напрямків. Командування повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття ста п'ятнадцяти дронів в десяти областях. п'ятдесят п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та Харківщина. Сили оборони отримають нові дрони «Камікадзе». Міноборони кодифікувало безпілотні авіаційні комплекси «Норд» українського виробництва. Дрони мають удосконалену систему управління для надійного зв'язку оператора і пташки в умовах роботи ворожих засобів РЕБ. У Міністерстві оборони зазначають, що літальні апарати «Норд» із бойовим навантаженням у кілька кілограмів здатні розганяти швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Міському голові Нетішина Олександру Супрунюку продовжили запобіжний захід і відсторонення від посади до двадцять восьмого березня. Про це Суспільне Хмельницький розповів керівник Шепетівської окружної прокуратури Роман Олійник. Через підозру у службовій недбалості із дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Супрунюк перебуває під нічним домашнім арештом, а із шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого його відсторонили від посади. За версією слідства, мер Нетішина переплатив понад шість мільйонів гривень бюджетних коштів під час закупівлі дронів для військових. На своїй сторінці у Фейсбук Олександр Супрунюк опублікував відео, у якому висловив свою позицію щодо обмежень стосовно нього, і, зокрема, за його словами, через надумані приводи за допомогу армії його відсторонили на четвертий місяць від виконання обов'язків. На Кам'янеччині судитимуть п'ятдесятидворічного кривдника, який вчиняв домашнє насильство стосовно рідної людини. Зловмисник, будучи п'яним, нецензурно лаявся, ображав та погрожував своєму сімдесятидев'ятирічному батькові. У поліції повідомляють, що протягом року на горе сина було складено шість адміністративних протоколів, неодноразово були виписані і заборонні приписи наближатись до потерпілого. Однак все це не допомогло. Досудове розслідування слідчим Кам'янець-Подільського райуправління поліції завершено і обвинувальний акт скеровано до суду. Може бути гучно сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У разі повітряної тривоги подбайте про своє здоров'я та життя та пройдіть у найближче укриття.
У Хмельницькому відзначили юних баскетболістів. двадцять три команди із сімнадцяти закладів загальної середньої освіти громади, із них дев'ять команд дівчат та чотирнадцять команд хлопців змагалися у двох етапах баскетбольної шкільної ліги. Це понад двісті сімдесят дітей. Міський голова Олександр Симчишин привітав переможців та призерів. І от про результати далі. Серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів перше місце зайняв ліцей номер одинадцять, друге місце гімназія двадцять дев'ять, третє місце ліцей номер два. Результати серед дівчат десятих-одинадцятих класів: перше місце ліцей номер два, друге місце Копистинський ен ве ка, третє місце ліцей номер дев'ять. Результати серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів: перше місце ліцей шістнадцять, друге місце гімназія двадцять один, третє місце ліцей номер п'ять. І результати серед юнаків десятих та одинадцятих класів: перше місце ліцей номер шістнадцять, друге місце ліцей номер три, третє місце ліцей тринадцять. Попереду другий етап баскетболу три на три, футбол та волейбол, а також початок шкільної ліги із шахів та легкої атлетики. У зв'язку з ремонтними роботами п'ятого березня змушені призупинити водопостачання вулиці Шухевича від номеру шістдесят три до будинку номер дев'яносто три, вулиці Деповської, також вулиці Вокзальної, від вулиці Леха Качинського до вулиці Західноокружної, а також ем, про це повідомляють у Хмельницькводоканалі. Будинок номер сто тридцять три та сто тридцять три, перепрошую, та сто сорок чотири. Орієнтовний термін завершення робіт – це п'ятнадцята нуль нуль. На цьому це все, про що встигаю розповісти. Працюємо над наступним інформаційним випуском, тож не пропустіть, аби бути в курсі актуальних регіональних та всеукраїнських новин. До зустрічі в етері.